Вас вітає загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер десять міста Житомира.
Ми прийняли естафету від загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер двадцять один міста Житомира у виконанні державного гімну України.
І передаємо естафету таким навчальним закладам міста Житомира.
Ліцею номер два,
Гімназії номер три.
І загальноосвітній школі першого-третього ступенів номер дев'ятнадцять.
Годі, браття, сумувати, годі сльози лити.
Буде рідна Україна піснею радіти!
Заспіваємо ж нашу пісню, щоб щастя повінця!
Буде наша доля з нами, бо ми українці!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ще не вмерла Україна, хай живе й геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас.
Слава Україні!